Після початку повномасштабного вторгнення я пам'ятаю, що дуже багато людей було на заході України. Зокрема, Франківськ, область, там Яремче, Надвірна, оці всі містечка, просто людей було тьма, багато медійних людей було там.
Виїхали, так.
І я пам'ятаю, що це другий місяць повномасштабки, а в мене є команда, з якою я часто щось знімав, що якісь перші проби на Ютубі і так далі. Весілля ми разом, вони були відеографами, я вів, ми часто перетинались. Я розумію, що в мене є ресурс, ну тобто в мене є час, це найголовніший мій ресурс, бо нічого в житті не відбувається, бо в мене така сфера – Інстаграм, ведення і телебачення. Все стало в моменті. От мої сфери, всі три, в яких я нібито їх багато, але якщо стається ковід або от повномасштабна війна, вимикається все зразу, ну просто ноль.
Так.
І я розумію, що часу багато, є можливість щось робити, і я розумію, що всі на кухнях вдома сидять і щось обговорюють, от переживають, а як буде, а що далі і так далі. І я розумію, що це певна така рефлексія кликати медійних людей, у яких є аудиторія, за якими йдуть люди, які для інших є такими лідерами думок, і їх питати, з ними говорити, щоб інші люди розуміли, що у всіх однакові проблеми.
Угу.
Що умовний там Гріша Решетник, який вів 10 років холостяк, і суперзірка його з ним там фоткається, він так само тікає в укриття, так само з дітьми не знає, як там живе на кількох квадратних метрах, ті самі проблеми. Ну і я просто такий: добре, давайте знімемо.
Окей, і на колінках почав це робити. Угу.
Давайте, при тому, знаєш що, я тобі скажу, не на колінках, бо в мене вже був телевізійний досвід, трішки ютубний. Я команду покликав, розумію, що інтерв'ю – це три камери, розумію, що має бути якась студія. І ми що зробили? В перший же знімальний день у нас було два гості. Тобто навіть не один, я такий, ну, вироботка виробництва має бути трошки.
Економія, економія, правильно.
І все. І я вам клянусь, я не знав, що це виліться.
Хто перший був?
Був Гріша Решетник, була Світлана Тарабарова, це в один день ми їх записали. Потім неочікувано Марцинків, мер Івано-Франківська, бо я подумав, мер міста, в
Горбунов. Ага.
Ні, ти просто вирішив, ну, вже робити
яке...
Ну.
собі кар'єру.
Ні-ні, дивись, я просто подумав, що треба поговорити з мером міста, куди з'їхалось дуже багато людей,
Ну, ми зрозуміємо, да.
Так, абсолютно логічно, так.
попитати, як це впливає на життєдіяльність міста.
Так.
Фоззі був, Женя Синельников, у нього тоді сталася оця історія з його будинком.
А скажи, оця історія, коли ти думаєш, блін, ну всі довкола беруть інтерв'ю, і що я сюди попрусь, не думав.
Не думав тоді. Не думав. Бо мені не здавалося, що прям бере багато людей.
Та ні, ну там.
По-друге, я це не робив, типу, все, я роблю YouTube-канал. Успіх, успішний успіх, гроші, слава. Ні, я просто хотів цієї рефлексії і хотів розуміння, що я хоч якось корисний можу бути. Я хоч якось можу, от медійна сфера, я вмію тільки язиком потякати, ну то добре, давайте я буду це робити.
Угу.
І коли після перших випусків пішли відгуки, типу, дякую вам за ці розмови, ми ще й так довго думали над назвою, ну як довго, день, але, знаєш, крутили варіанти, була там балачка, була ще щось, ну добре.
Ага, вирішили розмови.
І я такий, і мені товариш каже, слухай, ну це ж реально розмова, це найпростіше, що може бути. Я кажу, та воно кажу, Google не буде його ідентифікувати, бо це...
Так.
Каже, чувак, якщо ти зробиш якісно, повір, все воно буде з часом ідентифікувати, забий взагалі. Ну тобто, я не те, що взагалі кажу, зараз кажуть, а от він казав, не думав про канал, а тут же зразу назву переживав. Ні, ну я розумів, що якщо ми в щось вписуємось, то як мінімум там 10 епізодів ми зробимо.
То треба його називати так.
І все, і ми пішло, поїхали, я пам'ятаю, четвертий випуск, коли четвертий випуск на фоні попередніх зібрав 200 з чимось тисяч переглядів, І це такий був перший game changer, бо на Ютубі це називається game changer. От коли в тебе там плюс-мінус однаково-однаково, а потім бац, щось вистрілило там на мільйон.
Зміна пішла.
Ну, для нас тоді 200 тисяч, канал, на якому 1000 підписників. Уяви, відео 200 тисяч. Ну і головне, щоб був фідбек аудиторії. І ми так поступово, поступово, я сказав: народ, давайте не здаватися, давайте робимо, є відгук, робимо.
Угу.
І от нам в квітні 2 роки, 8 квітня ми це все почали, в квітні 2 роки, і от у нас там вже, як Саша, видно, готувався до розмови, 200...
От 214 тисяч підписників. Я через зуби це кажу.
Чого?
Та ні, класне, класне інтерв'ю. До речі, я Сергія давно дивлюсь, і познайомилися ми на шоу «Я люблю Україну», де ми з Валею були.
Я теж.
Та ні, ми з тобою познайомились, коли в «Характерниках».
А, Шумко, це день народження, мені здається, навіть був.
Так, на твій день народження.
Так, ми познайомилися на мій день народження. Сергій вів,
Так.
Твій день народження, Сергію?
ні, в характерних був такий заклад.
Ми в «Характерниках» знімали... Та що, він є. Є заклад, це бердянці відкрили.
Є ще?
Ми знімали програму про релоковані бізнеси.
Так.
От один випуск був про характерники, які там на Майдані на Хрещатику знаходяться. І Шумка покликали в гості, і Сашко теж був.
Шумко каже, поїхали, поїхали, познайомишся з Сергієм, в тебе день народження, вип'ємо, відмітимо, а він мені, а ти його запрошував на інтерв'ю, якщо не помиляюсь.
Так, ну, одним словом, десь так воно все було.
От, і тоді ми познайомилися. А я насправді дивився твоє інтерв'ю, мені подобалося. Мені здається, що одне з, яке розлетілося дуже сильно, це якраз я недаремно згадую Горбунова. З його цим, як він сказав, це зашквар, це ж мемом стало, це, я так розумію, прям пуш такий дало тобі.
Так. Це зашквар. Ну так, ну тому що, ну, я дивись, я ж не те, що я от точно не назву себе якимось скандальним інтерв'єром, який хоче знайти скандал, дістати ось цей.
Ну, Гордон і Морозюк, давай так.
Ну, нехай, нехай. Я просто от ту людину, яку ти назвав першою, я взагалі її не хочу згадувати в публічному просторі, я не хочу зайвий раз про нього нагадувати людям. Не дивляться, і слава Богу, я не дуже розділяю ті наративи, які там транслюються.
Правильно.
Але суть в чому? Моя задача розкрити людину. От я хочу поспілкуватися, знайти найкраще. Мені часто пишуть, що там тепла ванна, ще щось. А я думаю, а чого я маю відвертих покидьків кликати до себе, а хороших людей, чого я маю там, ну, за що я їх маю знищувати? Ну, типу, є якесь питання, я його поставлю.
Угу.
Нема. От мені здавалося, що в «Скаженому весіллі» занадто багато реклами. Мені здавалося, що це не надто якісний продукт, особливо останні частини, в контексті того, як там висвітлюються українці, образ і так далі.
Та-та-та-та-та.
Я поставив це питання. Я запитав чітко. А там ще був мем до цього, що Юра сидів в кінотеатрі, перед ним сиділи дві дівчини, і вона позвонила після сеансу і каже: Надя, це зашквар.
Та-та-та-та.
І він каже, і тоді я зрозумів, це успіх. Ну, тобто, він десь не знав, я так розумію, слово зашквар.
Що таке зашквар?
Я йому прямо на інтерв'ю кажу: Юра, а ти слово значення зашквар знаєш? Він каже, ну да, це типу клас, топ. Я кажу, ні, дивись, наскільки я знаю.
Це, бач, людина впевнена у собі.
А я кажу, наскільки я знаю, це типа, ну, зашквар це дуже погано.
Ну, не дуже.
Він каже, ні, це слово має два значення. Зашквар це типа погано, а зашквар це во.
Я йому пояснив, я сказав, що я знаю отак.
Ні, ну дивись, <clears throat> дивися, дивися, дивися.
Він сказав, що знає інакше. Я кажу, ну добре.
Я тобі хочу сказати, що я, ну так, ну, Горбунов теж з Івано-Франківська.
Так.
<laughs> Тобто він може теж лексичне значення 80-х років і 2020-х може бути <laughs> абсолютно різне.
Я сумніваюся, що в 80-х був зашквар.
Точно не було.
Навряд.
Хто його зна?
І
Хто зна?
Були тільки шкварки.
Хто зна?
тоді, розумієш, коли я йому вже пояснив, він мене запевнив, що ні.
Я би просто.
Я його спитав, ну то скажене весілля це зашквар? Він каже, так. Ну все, ми нарізали з цього TikTok, що ми зробили не так?
Все полетіло, все полетіло.
Все ви зробили правильно.